Ласка, захист ваш.
Дякую. Письмове заперечення ми долучили з матеріалами, які характеризують особу нашого клієнта. Хочемо зазначити, що територіальне управління БЕП розслідує кримінальне правопорушення за статтею двісті четвертою частини другої, де оголошено про підозру, але в клопотанні прописана ще стаття сто дев'яносто дев'ята, яка є тяжкою. Чому ми на це звертаємо увагу суд, що двісті четверта частина друга до п'яти років позбавлення волі. Є у нас норми, які встановлені законодавцем, і воно ну, не наділяє е, сторону обвинувачення звертатися саме з таким клопотанням про застосування тримання під вартою, причому безальтернативному, тому що в статті сто сімдесят сьомій ка пе ка України прописано, можливо, до раніше несудимої особи, мій клієнт раніше несудимий, до кримінальної адміністративної відповідальності взагалі не притягався. Виключно у разі, якщо прокурор, крім наявності підстав, передбачених статтею сто сімдесят сьомою кодексу, буде доведено, що перебуваючи на волі,